Зараз ми вас запрошуємо в один з наших найбільших апартаментів, номер 612, який вільний до продажу. Це апартамент категорії люкс. Він має 57,7 квадратних метрів площі. Також він має дві окремі спальні, одна господарська, а інша гостьова, та великий простір зони кухня-вітальня. Також цей апартамент має два окремі санвузли. Один санвузол є суміжним, який можна потрапити із гостьової спальні, і з кухні-вітальні, а один санвузол є персональним для господарів. Окрім двох окремих спалень, в цьому апартаменті є також великий двомісний розкладний диван, на якому можуть комфортно розміститися ваші гості або ж діти. Навпроти дивану є обідній стіл, який є на 4-6 персон, над столом телевізор, а позаду мене дві просторі спальні. Ходімо на екскурсію. Отже, ця спальня є гостьовою, вона не має окремого балкону, має велике вітражне панорамне вікно в підлогу, має вхід в свій санвузол та двоспальне повноцінне ліжко з ортопедичним матрацом. Зараз ми знаходимося в господарській спальні. Ви тільки зверніть увагу на те, яка вона велика, простора та комфортна. В спальні додатково є шафа, досить велика шафа, і вона вмістка. Також із господарської спальні є вихід на власну велику терасу. Весь кут господарської спальні виконано в панорамному остекленні. Ну і з господарської спальні можна потрапити в власний санвузол. Він унікальний тим, що в ньому є велике панорамне вікно, яке є від стелі до підлоги. Воно не прозоре для вашого комфорту, але це дає природнє світло в цій кімнаті, що робить перебування тут ще комфортнішим, особливо для панянок, які наносять макіяж. Позаду мене, як і зазвичай в наших апартаментах, є кухня. Вона досить компактно розташована, вона не притягує на себе уваги загального простору інтер'єру і дуже комфортно на ній працювати, незважаючи на те, що вона компактна. Отже, на кухні є кавова машина, електрочайник, варочна панель, витяжка, шафа, в якій повно різного посуду на 6 персон. Окрім того, є холодильник з морозильною камерою, є повний комплект ложки, вилки і все, що потрібно для комфортного перебування. Також є посуд у вигляді кастрюлі, пательні і таке інше.
І є також наша раковина. Впевнена, що панянки оцінять нашу кухню, але навряд чи ви будете тут готувати, адже у нас на четвертому поверсі в нашому апарт-отелі Rest&Ski є неймовірний ресторан з прекрасною європейською українською кухнею. Тож запрошуємо. Також зараз ми знаходимося в гостьовому санвузлі, з якого можна потрапити з гостьової спальні або з кухні-вітальні. Тут душова кабіна, все комфортно і зручно для вашого перебування.